Таке от буває. Розбирав, значить, ГРМа, помітив, що гаєчка на натяжному ролику була якось неприродньо слабо зажата. Ну, але не так, щоб зовсім легенько, але не так, як треба. Ну, думаю, або як хтось професійно так не дожав, або якісь проблеми із самою шпилькою, точніше різьбою, он там он в голові. Що буває, до речі, доволі часто по причині або ж шпильки щоразу міняють, тим самим роздовбуючи отам різьбу, ну або ж якийсь богатир пережав гаєчку і просто витягується різьба. І от так я збираю, думаю, буду збирати, тоді буде видно, чи це хтось гаєчку не дожав, чи дійсно там біда із різьбою. Ну і затягую і відчуваю, що щось не те. Викручую шпильку і, як виявляється, ну, слабенька різьба там. От така от вона різьба. І от я так думаю, що, скоріш за все, минулого разу цю шпилечку міняли, бо саме з краю різьба слабенька. Мабуть, ну, через те, що тут малий крок різьби. Хтось не попав, край різьби збрило, і так як уже частини різьби немає, зараз я вже, ну і так само і минулого разу, сильно не затягували, щоб повністю не витягло різьбу. Але ж я давай затягую так, як треба, і відчуваю, що воно щось не те, щось починає витягувати. Тому зараз буде робитися шпилька ремонтна, і отам перерізатися різьба. Різьба нарізана. От і шпилька зроблена з болтика на кришку колінвала Жигульовського. Таких болтів у мене повно. Токаря проточили, виточили. Ось різьба. І зараз буде закручуватися. В такої шпильки гарна заявка на потужність.